Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І подивіться, куди ми їдемо. Сосновий ліс. Ми зараз в селі їздили по сіно купувати кізочці. Зараз я вам покажу кадр, як ми його грузили. Приїхали ми по сіно кізочки. Сіно грузять, да?
Отак, о. І буде хорошо.
М, красота. Запашне сіно.
Помощнички, да?
І тепер їдемо трошечки з дітками погуляти в лісок, подихати свіжим повітрям, хвоєю, згадати Волинь. Погуляємо і будемо повертатися назад.
Угу.
Ого, скільки води!
Будемо копатися, може?
Колись ми сюди їздили літом, але багато води. Да, ми тут відпочивали колись, і було води набагато менше. І ліс вже майже.
Все хорош, да?
Красота.
Красота. Дуже гарно.
М-м-м. Дуже гарно. Річечка, ліс.
Да.
Махайте, красуні.
Курочки, мам.
Грибочки не зростуть зимою. Давайте я вас фотографую, так гарно. Давайте. Знайшли ведмедя.
Де?
Чекай, ось на дерево лізе. Ведмідь. <laughs>
Опа! Ку-ку!
Де тато високо?
Ку-ку!
Згадав молодість? <laughs> А де лисичка?
Все, дальше не полізу.
Лисички немає.
Нема лисички, йдемо лисичку пошукаємо.
Ні.
Оба!
Да, йдем.
О!
Да, йдем лисичку.
Шишечка є.
Хто йде з татом?
Пос...
Ходи.
Я.
Ходи. Давай, ти. Давай, ходи. Да, ходи. О. А грибочків зараз нема, да? Бо зараз зима, да? Ну йдемо подивимося.
Гуляємо.
Отак, да? Йдемо ми слухати на цей. Тільки слизько. Ой! Юлечка, там вставай ззаду. Помаленьку йдемо, помаленьку. Це, це так ми як їдемо, да? І, і переходимо мостик. Це такий мостик, все?
Що? Що? Стрибай. Ні? Ідеш назад?
Махайте привіт!
Махай привіт.
Гуляємо.
Іде.
Гуляємо все.
Що, подобається тобі гуляти?
Да.
А де мох? Де мох?
Мо.
А ось мох, дивися, бач, зелененький. Бачиш що? Бачиш мох такий? Під снігом, да, заховався.
Як в цьому лісі холодно. <laughs> Зимою.
Ой, тут є, бач, мох.
Всі сплять, все заснуло.
І ще їх так багато валяється, да? Махайте привіт, махай. Класно? Класно в лісі?
Да.
Таке повітря свіже.
А якби далеко піти, то було б дуже класно.
Ножки високо піднімаємо. Щоб тепленько було, да? Ідемо до машини вже до нашої буде вдома. О, як класно. Понюхайте, хвоя пахне. А вона дуже корисна хвоя, нюхати. Для дихання дуже хорошо. Гілки скільки, да? Да,
О, да. Машину.
Угу. Що? Де наша машина? Все, прогулялися і вирушаємо додому. Стільки сіна взяли.
Я хочу туди ще туди.
Хоч до річки, ну ходи. Трошечки до річки. Ти теж хочеш? Ходи з мамочкою. Давай руку, давай, сонечко, давай. Отак.
Ой-ой-ой,
Юлійка, де?
я таки можу.
Не бійся, ти за ручку з мамою.
Я можу.
Ну, боїшся, то бійся. Бачиш, тут навіть трошки лід є. Бачиш, трошки лід є, Юлія. Дивись, який лід. Оце так замерзає річка. Колись в моєму дитинстві був ставок, і це було саме прекрасне. Ми виходили, були ковзани, качеля така, санки, і на льоду гуляли.
Да, от би зараз на такий ставок десь.
Льоду.
Лід такий, бачиш лід? Дивись, все замерзає. І ми виходили геть так на водичку і не падали, бо лід тримав. Зараз дуже, бачиш? Дивись, як лід хитається. Зараз він дуже тонесенький. Ось, бачиш, провалюється. А колись такий дуже товстенний був, багато сантиметрів, і ми виходили і просто собі починали гуляти по ставку. Саша забув взяти шнурки якісь прив'язати. І тепер <laughs> думає, як його довести. Ходи. Все, йдемо в теплу машину і будемо грітися.
Я сама. Мама.
Як гарно.
Мені так.
І твоє теж давай. Дуже гарно. Розвіялися. Аж настрій піднявся, інший став. Клас. Да, пахне хвоя. Подивіться, кого ми зустріли. Як йому не холодно, плаває лебідь собі. Дивіться, дітки, лебідь. А де його лебідка?
Бачиш? Який великий.
А білий який гарний.
Може погойдатися на це?
Вау. Ні. Все, ми вдома. Заїхали благополучно.
Тебе теж не сіно?
Будемо вигружати.
Отак.
Хочеться на сіно дівчата.
Сідай, так, сідай.
<laughs>
О, береш. Тебе теж? Да. Отак.
Я біжу до Ілонки, а ви працюйте.
Сідай. О, все, дивись. <laughs>
Можна ходити.
Береш.
Кнопка наша, як справи? Ми тобі сіна привезли. Ми сіно тобі, хорошенька, привезли, наша. Ну-ну, ні, ти не виходь. Чи ти хочеш погуляти? Ну, зараз погуляєш. Давай, будеш сіно їсти. Ой, ви малятка. Все, пока, я біжу до Ілонки в хату. Ви дуже обережно, добренько? Ну що, ми вже пообідали. І я вибралася у магазин. У нас такий дуже гарний сонячний день. Морозець, здається, мінус чотири, якщо не помиляюся.
І йду пішки. Хочу трошечки, щоб більше рухатися, більше гуляти на повітрі свіжому, але йду швиденько. Саша з Ілонкою вдома. І я запланувала спекти якийсь десерт. Побачила сьогодні в інтернеті, ніколи його не готували, із вафлі. І мені так захотілося щось для своїх малят приготувати, щось смачненьке. Тому йду в магазин. Якщо будуть всі інгредієнти, то приготую. А якщо ні, то щось інше придумаю. Поки що так. Ось так гарно світить сонечко. І я йду.
Ерл Грей, чорний високосортний з олією бергамота.
А мені треба квадратна вафля, і її немає.
Піквік Грін Тіа, зелений високосортний з Індії та Китаю. Піквік Манго, чорний високосортний добірний чай зі шматочками манго.
Шкода.
Чай Піквік, міцний як дружба, гарячий. Поживними компонентами не поступається домашнім. Косівщинський. Свіжості та природній легкості. Чорний ароматом лісових ягід відкриє руки соковитий.
Все, я вже скупилася і вирушаю додому. Як гарно. Ну що ж, я вже вдома. Розпаковка. Купила вафлю. Потрібно було мені квадратну, але квадратної не було. Будемо викручуватися із круглої. До речі, спікся хлібчик вже свіженький. Так, молоко потрібно для десерту. Потрібно був шоколадний крекер, не було, взяла ось таке лагода із какао. Декілька разів вже замінювала його. Е, купила не для десерту. Просто побачила свіженька печінка, була куряча. Купила печіночки, хочу зробити або паштет, або, може, з тушкою із овочами. Також купила цибулі, моркви. Чисто на один раз. Цибуля по тринадцять, морква по тридцять вісім. Бо йшла пішки, щоб важко не було мені тягнути. Також купила ось таке домашнє. Ніжка куряча по-домашньому, сто двадцять гривень за кіло. Щось на неділю приготую. О, і на акції було згущене молоко. Хай буде на хаз-, на хазяйстві. І все, ось така розпаковочка. І це нам обійшлося триста дев'яносто дев'ять, дев'яносто три гривні. Все, за що, здається, ось така розпаковка. Тому зараз буду приступати до роботи. А ще для мені потрібно для десерту желе, кокос, кокосова стружка в мене вдома є, какао. Ну, зараз я вам все буду показувати.
Легенько, гарненько мішайте, вже в мене помічнички є. І хліб жують. <laughs> Будемо переливати сюди, і воно хай захолоджується. І воно буде захолоджуватися.
І маму, і лимони, і апельсин.
Ні, ні. Ні, це ти інше дивилась. А я поки що тим часом займаюся приготуванням вечері. Так, ну що, ми вже потрошки приступаємо. З желем справилися. Тепер я нагріла десь приблизно один стакан молока. І потрібно тепер сюди кокосову стружку. Тут в мене в пачці двісті п'ятдесят грам. Доценька, тихенько, добре? І десь, я думаю, половину, це десь грам сто тридцять я висипаю. Ось. І також потрібно, щоб воно прохололо. То ви собі плануєте, щоб воно захололо.
Я хочу.
Ще трошки, ну, Юлічка, ще, щоб густіше трошки було.
Я тут.
Досипай, досипай. Ще, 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 чуть-чуть, ще. Все досить.
Мам, засис мені трошки.
Рецепту як такого немає, тому що я сама роблю вперше. В Ютубі дуже багато рецептів є з детальним описом. А я отак приблизно.
Я буду.
Все, нехай воно тепер прохолоне, кокос набухне, бо ми будемо потім ще масло збивати і додавати.
А чому похолоне? А.
Треба холодненьке, щоб було. І все, і можна робити вже коричневий крем із цим, із крекером.
Я хочу
Тепер сюди я додала пів літри води, двісті грам цукру, п'ятдесят грам какао і ванільного цукру. Так, тільки треба вінчиком, певно, що. І ставимо на вогонь, і треба, щоб маса закипіла. Перемішуючи ось так. Все, маса наша закипіла. Знімаємо з вогню, ось кипить. І сюди будемо додавати зараз крекер. Тепер нам потрібно перебити це печиво в крихту. Я вже зробила трошки, ще десь приблизно тут у нас було грам триста сорок, грам двісті печива потрібно. Перебиваємо в крихту і будемо в крем давати. От і все. Все швидко робиться. І тепер зробимо ще крем із кокосом, дороблюємо. Виключаю. Тепер беремо пачечку масла, у мене вісімдесят два відсотки, можна будь-які, і потрібно гарненько збити його до білої маси, щоб масло побіліло.
Коли ось так масло, масло посвітліло, будемо додавати пудру цукрову. Десь грам сто, я думаю. Іди до нас. Тепер до масла додаємо наш кокос, що ми запарювали. І такий буде кокосовий крем. І гарненько перемішуємо. Угу. Угу. Все, це готово. Тепер сюди нам потрібно висипати в гарячий цей, що ми варили, крихту. І замішуємо. Можна ложкою, я думаю. І тепер, поки це гаряче, їм потрібно намастити на вафлі, щоб потім легенько було скручувати рулети. Я думаю, може ще крихти можна трошки, ні? Думаю, що да, чуть-чуть. А може і ні. Ще чуть-чуть добавлю. Швиденько. Все, я добавила все печиво. О, це воно. Ось така має бути консистенція. І не дуже густе, і не дуже рідке, щоб гарненько трималося форми і щоб можна було намастити. Тепер треба швиденько нам все так пробуємо. Ну, зварила так нічого. Дуже незручно, що круглі коржі були вафельні. Якби квадратні, тоді воно б швиденько це зробилося. А так? Трошки треба погратися, як то кажуть.
Все, зараз Саша мені буде допомагати мазати.
Ну що ж, поки ми тут будемо мазати, я трошечки хочу вам розказати вже про цей десерт, вже як ми його покуштували, і сказати свій відгук. Ну, по-перше, це набагато краще, якщо будуть квадратна вафля, якщо буде, тому що вона йде товстіша трошки і швидше розмащувати. Ось, по-друге, треба тонший слой мазати, ніж ми мазали, ще тоньше, тому що було трошки забагато. Юлічки не сподобалося це шоколадне, мені сподобалося, тому що я люблю чорний шоколад, воно таке доволі гіркувате. Можна його просто брати тоньше і на квадратну вафлю. Білий крем смачний, єдине, що трошки забагато я додала молока у кокос, потрібно було просто полити на кокос, і він трошки розслоївся. Ну це нічого страшного, на смак це не повпливало, трошки як розмазувала, то було видно, що крем чуть розслоївся. Ось, і Саша сказав, що йому смачніше було б взагалі без желе, а Юлічці захотілося, щоб було побільше желе. Ось так, але нічого, десерт з'їли. Мені смачно, тому що, я ж кажу, такий гіркуватий був смак, мені подобається, не дуже солодке, не дуже нудне. Не знаю, чи буду ще готувати, коли таке. Можливо, як знайду квадратну вафлю, то захочу ще повторити. А так, якщо вам захотілося також попробувати, можете спробувати, можливо, вам сподобається, а можливо, і не сподобається. А ми будемо продовжувати далі і показувати вам, що в нас з цього вийшло.
Угу. Так, це ще чекає, тому що не захололо желе.
Отак.
Я ще третій слой зробила. Це хай чекає, а ми тим часом повечеряємо.
Все.
Ось такий супчик у нас, тільки це твоє, Саша.
А.
І помолимо.
Так, ще з домашнього півника супчику я зварила, ще, що в нас був. Оце зробила такі з печіночки. Вирішила не паштет робити, а так стушити. Спочатку посмажила печіночку, так цибулі, моркви побільше. І сьогодні поїмо, ще завтра буде. До якоїсь кашки чи до картопельки. Саме те, що треба. І свіжоспечений хлібчик.
А тата хочеш, да?
І дівчинка буде з нами.
А, а ти сьогодні з татом вранці сидиш, сьогодні Юлічка буде вранці.
Ну, а тепер приступаємо до желе. І знову моя помилка, я вже потім про це подумала, потрібно застелити на форму, як ви будете заливати желе, ну тільки не гаряче, харчову плівку, щоб ви потім могли його гарно дістати і нарізати на смужки. Я цього не зробила, тому мені було трошки складніше, і в мене верхній слой трошки погано захолов. Желе потрібно, щоб було дуже таке гарно захоловше, аж таке тверденьке, тоді десерт ваш буде гарно триматися форми.
І все, просто викладаєте його на рознос, і воно захолоне. І на наступний день чи навіть ввечері вже можна куштувати. Ось такі мої спостереження. А можливо, ви ще бачите, що я не так зробила, чи, можливо, ви робите, поділіться. Також мені буде дуже цікаво.
Вирішила я трошки все-таки паштет зробити.
Я только мамку.
Ось такий. Просто блендером все збила. Ота цибуля, морквочка, печінка. І такий паштет виходить. Нам смачно.
Ну ось і все, десерт наш захолов, я його нарізала і будемо смакувати. А вам дякую за ваші перегляди, готуйте і смакуйте. Усім пока-пока.